Чи можна звернутися, щоб нас не знімали, будь ласка?
Зверніться.
Сказали по вашому рішенню тільки.
Да, якщо суд.
Шановна преса, якщо сторона заперечує, щоб ви її знімали.
Шановна преса, є суспільний інтерес, ви бачите, шановний суд, ви бачите, скільки людей сьогодні прийшло.
Ні, я не маю на увазі знімати, не знімати судовий процес.
А
Я маю на увазі не знімати безпосередньо відповідачів обличчя, не заважати. Зрозуміли?
якщо ми з цим не погоджуємось, то як? Є суспільний інтерес.
Особа має право. Так.
Ну, особа не хоче.
Суспільний інтерес переважає над нормами приватного права.
Навіщо потім брудом поливаємо?
Є рішення Верховного суду України з цих питань.
Просимо.
Якщо ви винесете ухвалу про заборону, тоді ми дійсно будемо виконувати цю ухвалу.
Так.
А якщо ви не виносите, а попереджаєте, то
Я можу винести ухвалу про заборону виключно за наявності відповідного клопотання. Це прохання сторони.
якщо клопотання не надходило, прохання це я теж вас прохаю, щоб ми знімали.
Ви наполягаєте
Слово.
Тоді я піду
Ми наполягаємо через суспільний інтерес.
на тому, щоб відтворювати саме обличчя
Да,
А
сторін.
именно так, да.
ми наполягаємо.
Ну тоді, будь ласка, ви маєте право заявити відповідне клопотання,
Тоді я суду.
Ми заявимо клопотання.
я його розгляну. Судове засідання оголошено відкритим. Доповідь секретаря.
В судове засідання з'явився представник позивача адвокат Лазоренко.
Може, перве судове, да?
В судове засідання з'явилися відповідачі Старінцева та Богайчик. В судове засідання не з'явився відповідач Старінцев та третя особа, приватний нотаріус Ганночка.
Суд, радячись на місці, ухвалив відкласти судове засідання в зв'язку з тим, що за Конституцією України кожному гарантується право на судовий захист. Таке право має бути забезпечено відповідними судовими процедурами. Як говорить Верховний суд в постанові від 26 лютого 2025 року, суд має право вирішити, вірніше, суд зобов'язаний вирішити питання про відкладення розгляду справи, якщо на початок судового засідання триває повітряна тривога, та виходити з того, що відсутній учасник справи не з'явився в судове засідання з об'єктивних і поважних причин, якщо немає клопотання про розгляд справи за його відсутності. Оскільки відсутні клопотання про розгляд справи за відсутності Старінцева і за відсутності третьої особи, суд з метою забезпечення обов'язків всебічності, повноти, справедливості судового розгляду вважає за необхідне відкласти судовий розгляд.
Я вважаю, що сторона московських попів затягує спеціально цю справу. Справу ми вже розглядаємо, мабуть, півроку десь у жовтні подали ми, да? І в них то Богайчик не з'явився, піп, то ще там хтось не з'явився. Але суть залишається в тому, що піп Богайчик незаконно продав два житлові будинки, які належать громаді. Також вони незаконно десь подарували приміщення парафіяльної школи 900 квадратних метрів, яке оцінене в 18 мільйонів.
Куди вони ці всі кошти потім подівали після своїх продажів, ми не знаємо, тому що вони на рахунки громади не заходили.
В Полтаві 24 числа розглядалася справа схожа на цю, тому що, як казала Оля, будівля парафіяльної школи була незаконно пожертвована новоствореному фіктивному благодійному фонду «Лорд». От, ну, відповідно, ми подали до суду, щоб повернути, довести незаконність цієї операції і повернути в громаду майно. І суд визнав рішення державного реєстратора нечинним. Тобто, за рішенням суду, фактично благодійна парафіяльна школа повинна повернутися у володіння громади, якщо інша сторона не подасть апеляцію. Апеляція, звичайно, буде подана. Продовжуємо боротьбу.
Ви могли б нам прокоментувати цю подію?
Ні, я не буду коментувати. Да.
Так, щоб потім не казали, що нема другої сторони.
Ну, а що коментувати?
Ну, ситуацію, суд, там, що відбулося там.
Що, відбулося засідання? Що тут прокоментувати?
Не будете коментувати?
Все прокоментували. Смерть ворогам.
Ні, ви скажіть своїми словами, будь ласка, вашу ситуацію.
Суд, ви були свідками суду. Відбувся суд під час
Ні, ми про позов сам. Про відчуження майна, ось це майно.
пропозу. Ну, а що там говорити, коли це рішення громади було? Дійсно, тої релігійної громади, яка придбала на свої кошти будинок. Сьогодні вона вирішила його продати. Є всі відповідні документи, що це була купля-продажі, якщо я зараз не буду уточнювати, 60-ті, 70-ті роки, всі відповідні документи є. Тому це не був подарунок громаді, це не була пожертва, це було куплено. Сьогодні громада, звичайно, всі люди стали гірше жити, нема на які кошти утримувати і приміщення церкви, в якій вони моляться. І громада вирішила продати задля того, щоб привести до ладу ту споруду, в якій вона молиться, в якій живе тим церковним життям, яким і має жити православний християнин. Тому ми будемо в суді вирішувати це питання, звичайно, і показувати всі відповідні документи, які є в нас і в нашої громади. Якщо треба, будемо показувати, куди витрачалися кошти і витрачаються, і віримо в те, що Господь по справедливості все вправить і будуть надалі витрачатися, тому що я думаю, що всі були в Свято-Успенському кафедральному соборі. Споруда дійсно потребує і ремонтів, і відновлення, тому що це вважається і пам'ятка архітектури, і все остальне. Тому Будемо вірити, що справедливість суду.
За яку суму продано було і куди були спрямовані ці кошти?
Це вже давайте на ці питання не буду відповідати, тому що є громада, давайте зберемо громаду релігійну, яка є все. Чому я буду в односторонньому порядку це відповідати?
Ні, то ви не знаєте, за яку суму продали?
Ну, чому не знаю?
Ви ж підписували договір.
Знаю. Знаю, звичайно, знаю.
Ну так за яку?
Ну, я не буду відповідати на ці питання.
А коли ці кошти спрямували?
Я вже все розказав.
Ні, ну ви можете відповісти на запитання, що ці кошти були направлені на рахунок такий.
Ну, я ж відповів на запитання. Я ж вам розповів, що кошти були направлені на те, щоб відремонтувати споруду.
Так казали, що ці кошти на рахунок громади не надійшли, то куди вони надійшли?
А в громади є рахунок? Запитав хтось?
Не знаю, я у вас запитую тому.
Ну, немає і не було рахунку в громади. Відповідні документи є, ми суду надіслали.
Все, дякуємо вам.
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу всіх про те, що є у нас закон України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. У відповідності до цього закону, до частини 1 статті 3 цього закону, діяльність Російської православної церкви в Україні заборонена. Я хочу звернути увагу на те, що відповідачем у справі є Богайчик Сергій Михайлович, який долучив до свого відзиву на позовну заяву указ про те, що він має відношення до Української православної церкви Московського патріархату. Я звертаю увагу всіх на те, що на сайті Верховної Ради України є висновок релігієзнавчої експертизи. Значить, згідно цього висновку зазначено, це висновок проводив релігійно державний комітет, і це інформація є відкрита. Значить, згідно цього висновку, Українська православна церква Московського патріархату є структурним підрозділом Російської православної церкви. Суть позову стосується того, що Богайчик, діючи всупереч інтересам релігійної громади з перевищенням своїх повноважень, він здійснив незаконно продаж двох житлових будинків, які належали релігійній громаді. Я хочу звернути увагу на те, що релігійні кошти, не релігійні кошти, а грошові кошти за продаж цих будинків до релігійної організації не надходили. У відповідності до законодавства України всі кошти повинні були бути перераховані на розрахунковий рахунок. При цьому звертаю увагу на те, що ці кошти повинні бути відображені ще через реєстратор розрахункових операцій. Значить, в договорі зазначено, що кошти Богайчиком отримані.
Разом з тим, кошти на релігійну організацію не надходили. Де він дів ці кошти, це його питання. Те, що він зазначає, що він подав документи, це є, ми подали відповідне клопотання про неналежність цих документів, недопустимість і недостовірність цих документів. Звертаю увагу, до сьогоднішнього дня Богайчик користується печаткою з попереднім найменуванням і штучно створює документи з проставленням попередньої печатки релігійної організації на цих документів. Жодних документів на сьогоднішній день у релігійної організації відсутні. Ми звернулися до електронного кабінету платника податків. Так я хочу звернути увагу на те, що в разі, якщо була б дійсно здійснена продаж і релігійної організації 5 грудня 2023 року були отримані грошові кошти у сумі 148 тисяч гривень за продаж цих будинків, то вони повинні були в особі Богайчика подати відповідний звіт до податкової і подати звіт про рух коштів. Я звертаю увагу, і ви можете, це відкрита інформація про те, що останній звіт Богайчиком подавався за 2020 рік. Тобто те, що він посилається на те, що він подав документи, немає жодних належних, я ще наголошую, допустимих і достовірних документів. Про те, що він купив в магазині там прибутковий касовий ордер і щось там зазначив, і поставив печатку, оскільки користується печаткою, то це не є належним, допустимим і достовірним документом, який може свідчити про те, що грошові кошти надходили до релігійної організації. Тому що належним допустимим документом це є або квитанція про перерахування через банк на банківський рахунок, або квитанція реєстратора розрахункових операцій, всі ви знаєте, як видається цей розрахунковий документ, або платіжне доручення, тобто банківської установи. Цих належних документів немає. Ще раз наголошую, що немає і звітів про те, що ці кошти надходили.